Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми розповімо вам про Cyclone SX 2025 року. Модель SX – це середня комплектація класичних 29-дюймових хардтейлів від бренду Cyclone, що славляться своєю комплектацією та надійністю, та гарним, мабуть, чи не найкращим співвідношенням ціна-якість. Тож SX розташувався поміж нижчою AX, до речі, огляд на котру шукайте на нашому каналі, та ALX і найвищою SLX. Всі вони побудовані навколо однакової рами, відповідно і пропонуються у однакових розмірах, а саме ML та XL на зріст від 165 до 195 см. Cyclone SX отримав оновлення, що роблять його актуально технологічним та конкурентноспроможним відносно інших брендових хардтейлів, а також нові кольори. Їх три – зелений, сірий та чорний. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Тож рама залишилась без змін та має всі необхідні та актуальні якості. Труби з міцного та легкого алюмінію 6061 серії, стійкого до корозії та механічних пошкоджень, присутнє гладке зварювання, що окрім гарного вигляду додає жорсткості всій конструкції, конусний кермовий стакан. Усі троси та гідролінії проведені всередині корпусу, що захищає їх від забруднень і пошкоджень. Окрім того, вбудований шумопоглинач мінімізує дратівливі звуки всередині рами під час тряски. Задні бустові дропаути під вісь 12 на 148. А всередині переднього трикутника є два місця для кріплень найважливіших аксесуарів. Тож, як ми бачимо, скелет залишається жорстким та буде гарантувати надійність, поки ви будете навалювати при будь-яких непростих умовах. А ось вилка зазнала деяких змін. Це все та сама бустова Uding D5 під вісь 15 на 110, але у цьому році вона має хід 100 мм проти 120 у минулорічній версії. В іншому вона залишається такою ж ідеальною, повністю виконана з алюмінію, з чорним анодуванням ніг. Присутні всі налаштування – lockout, preload та rebound, тому власник зможе налаштувати її під свої уподобання. Ще величезним плюсом є середній клас цієї вилки, що буде дарувати радість від недорогого обслуговування цього компонента. Тепер перейдемо до вілсету. Втулки бренду Solon, алюмінієві на промислових підшипниках, шприхуються на 32 отвори. Обода алюмінієві подвійні DP27, їх можливо використовувати безкамерно. Покришки Kenda Eptar шириною 2,35 дюйма з широким шипованим протектором, завдяки якому забезпечується відмінне зчеплення як на ґрунті, так і на мокрій поверхні.
Вілсет забезпечує відмінний накат, підтримання швидкості та хорошу прохідність перешкод, що зручно для тривалих поїздок по пересіченій місцевості. Колеса мають плавне обертання і мінімізацію зусилля під час педалювання, а можливість безкамерного використання дає більше потенціалу для майбутніх модифікацій, які поліпшують якість катання на гірських стежках. Гальма не зазнали змін. Дискова гідравліка Shimano BR MT200, що забезпечує потужне, стабільне та плавне гальмування, ідеально підходить для гірських маршрутів та інтенсивної експлуатації. Розмір роторів спереду 180 мм, а ззаду 160 мм. Вони дуже популярні серед велосипедистів різного рівня завдяки поєднанню доступної ціни, надійності та простоти використання. Серед технічних переваг слід відзначити знижене зусилля на важелі, що підвищує контроль під час гальмування на довгих дистанціях. Оновлень зазнала трансмісія. Тепер встановлена Shimano CUES 1х10. Групсет, що розроблений для підвищення універсальності та спрощення обслуговування на велосипедах, призначених для гірських маршрутів, гравійних доріг і повсякденних поїздок. Він замінює лінійки Altus, Acera і Alivio, об'єднуючи їх в єдину модульну платформу, побудована навколо заднього перемикача Shimano CUES U6000, який підтримує 10 і 11 швидкісні касети. Його важливою особливістю виступає система стабілізації ланцюга, що запобігає його спаданню навіть на складних ділянках. Працює він в парі з касетою діапазоном 1148, завдяки якій ви зможете комфортно долати круті підйоми та затяжні спуски без серйозних витрат зусиль. Керування трансмісією здійснюється за допомогою манетки тієї ж серії, яка забезпечує зручне та інтуїтивно зрозуміле управління з чітким зворотним зв'язком. Шатуни Prowheel Charm з зіркою на 32 зубці. Сідло Silly Royal встановлене на двохболтовий підсидельний штир, що виконаний з алюмінію. Винос та кермо також алюмінієві, ширина керма 740 мм. На ньому одягнуті приємні гріпси Оді з замками. Cyclone SX 2025 року – це оновлений гірський якісний велосипед, який можна побачити з його вартості. Це прекрасний варіант з такою комплектацією, як і для досвідчених, так і для початківців. Даний байк буде дарувати позитивні емоції протягом усього терміну експлуатації. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей.